Монсе, раді вітати вас у Києві. Не очікували вас тут зустріти. Приїхали підтримати шведську команду?
Якщо чесно, я просто не можу залишитися осторонь Євробачення. Цього року я коментую конкурс для шведського телебачення. До речі, я вже вдруге в Києві, вперше приїздив на футбольні матчі Євро двадцять дванадцять. І тоді чудово провів тут час.
То ви, може, ще й жили разом зі шведськими фанатами в кемпінгу на Трухановому острові?
Ні-ні, я жив тоді у готелі, але атмосфера була чудова.
Ви не лише талановитий співак, а ще й ведучий. Торік ви вели Євробачення у Стокгольмі. Що для вас було складнішим – змагатися на конкурсі чи стояти на сцені у ролі ведучого?
Як співак я надзвичайно вимогливий до себе, тому вести виявилося простіше. Я це робив більшою мірою для розваги.
Саме ви стояли на сцені поряд із Джамалою, коли вона перемогла торік. Що відчували в той момент, коли здійснювалися останні підрахунки голосів за Україну та Росію? Джамалу і Сергія Лазарєва. Вся Європа знає, яка ситуація між нашими країнами.
Моє серце билося просто скажено. Приблизно за три хвилини до фіналу я вже знав результат. Мені підказали режисери, що перемагає Україна. Але я не міг жодним чином видати себе виразом обличчя. Я був шокований, адже всі пророкували перемогу Австралії чи Росії. Стільки всього крутилося в моїй голові, але я був по-справжньому щасливий за Джамалу. Переглядаючи її номер вже по тому, я справді розумію, чому вона перемогла.